Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ тридцять дев'ятий. Трапилась остання садистська глузлива витівка тієї сили, яка вирішила перетворити моє життя на пекло. Відділення, де лікують опіки, було переповнене, тож мені дали палату, яку треба було ділити з Черіті Карпентер. Вона оговталась духом, якщо не тілом, і почала мене діставати, щойно я прийшов до тями. Язик цієї жінки був гострішим за будь-який меч, навіть за Амморакіус. Більшу частину її слів я усміхався. Майкл би мною пишався. Дитина, як я дізнався, пішла на поправку за кілька годин до світанку того ранку, коли згорів маєток Б'янки. Я подумав, що, можливо, Кравос вкусив малого, а я йому повернув сили. Майкл вважав, що це просто Бог визначив той ранок днем добрих подій. Байдуже, головне – результат. Ми вирішили, посміхаючись, обіймаючи дружину рукою, сказав Майкл. Назвати його Гаррі. Черіті грізно на мене подивилась, але промовчала. Гаррі? Гаррі Карпентер? Перепитав я. Майкл, що ця бідолаха тобі зробила? Але все ж мені було добре. Ім'я, до речі, вони залишили. Черіті виписали з лікарні на три дні раніше за мене. Майкл з отцем Фортхілом по черзі залишались зі мною до кінця лікування. Ніхто нічого не казав. Проте лицар завжди мав при собі меч, а отець тримав на поготові розп'яття. Про всяк випадок, якщо з'являться неприємні гості. Однієї ночі, коли я не міг заснути, я згадав Майклу, що мене турбують наслідки моїх дій, шкідлива магія, яку я випустив. Я хвилювався, що це повернеться і переслідуватиме мене. Я не філософ, Гаррі, сказав він, але дам тобі їжу для роздумів. Що посієш, те й пожнеш, і іноді ти отримаєш те, що повернеться. Він на мить замовк, ледь нахмурившись. А іноді ти сам є тим, що повертаєшся. Розумієш, що я маю на увазі? Через кілька хвилин я зрозумів, а потім знову зміг заснути. Майкл пояснив, що вони з Томасом втекли з бою на мосту лише за кілька миттій після його початку, але час дивно розтягнувся між Небуляндією і Чикаго, тож вони з'явились лише о другій годині наступного дня. А ще Томас завів нас у яму з плоті, сказав Майкл.
Я не чарівник, зауважив вампір, який мене провідував. Я можу потрапляти в Небуляндію і виходити з неї лише в місцях, близьких моєму серцю. Це дім гріха, суворо сказав Майкл. Це джентльменський клуб, один з найкращих в місті, запротестував Томас. Я ж промовчав. Хто каже, що я не стаю мудрішим? Мерфі вийшла зі сну через пару днів. Довелось сісти на інвалідний візок, але я поїхав з нею на похорон Кравоса. Вона підштовхувала мене під дрібним дощем до місця поховання. Там був міський чиновник, який підписав якісь папери і пішов. Потім залишились тільки ми та могильники. Лопати тихо шурхотіли по землі. Керрін спостерігала за процесом у цілковитій тиші. Її очі запали, їхня блакить зблякла. Вони здавались майже сірими. Я нічого не казав, а вона заговорила, коли яма була наполовину засипана. Я не змогла зупинити його. Я намагалась. Проте ми його перемогли. Ось чому ми тут, а він там. Це ти його переміг, сказала Мерфі. Я мало чим допомагала. Він тебе підло вдарив. Навіть якщо б ти була чародійкою, він би тебе дістав. Так само, як і дістав мене. Я здригнувся, згадавши агонію, що стисла м'язи мого живота. Керрін, ти не можеш себе за це звинувачувати. Я знаю, відповіла вона, але це звучало якось непереконливо. Мерф довго мовчала, і я нарешті зрозумів, що вона не говорить, бо я почую сльози в її голосі, ті, що дощ ховає. Вона не опустила голови та не відвела погляду від могили. Я простягнув руку і узяв її за долоню, потім міцно стиснув. Вона зробила те саме, мовчки й міцно. Ми стояли під дощем, аж допоки останню грудку землі не кинули на труну Кравоса. На виході вона зупинила мій візок, нахмурившись на білий надгробок поруч із вільною ділянкою. Він помер заради добра? Прочитала вона та подивилась на мене. Я знизав плечима і відчув, як рот кривиться. Поки що не помер, принаймні не сьогодні. Майкл і Фортхіл подбали про Лідію замість мене. Її справжнє ім'я Барбара чи щось там. Вони зібрали її речі та вивезли дівчину з міста. Мабуть, у церкви є якийсь еквівалент програми захисту свідків, щоб виводити людей з-під впливу надприродних лиходіїв. Фортхіл розповів, як дівчина втекла з церкви, бо боялась заснути, і пішла шукати щось підбадьорливе. Вампіри схопили її на вулиці, а потім я знайшов їх у тій старій будівлі.
Вона передала записку, де було написано: «Вибачте і дякую за все». Коли ж мене виписали з лікарні, Томас відправив подячного листа за порятунок Джастін. Він надіслав маленьку листівку, прикріплений до бантика, який був усім, що носила Джастін. Дозволю вам здогадатись, де був той бантик. Записку я взяв, але не дівчину. У спільному користуванні дівчатами з секс-вампіром якось багато неприємного. Хоча Джастін була досить гарненькою і досить милою, коли, звісно, не ходила по лезу органічної емоційної нестабільності, проте їй дорікати в цьому не можна. Багатьом людям доводиться приймати якісь ліки, щоб залишатись спокійними, а її ліки – це секс-супермоделі-вампіри. Напевно, добре працює. До того ж у мене були і свої проблеми. Сьюзен надсилала мені квіти й телефонувала щодня, поки я лежав у лікарні. Але розмови були короткими. Вона не приходила провідати. А коли мене виписали, я рушив до її квартири. Там вона більше не жила. Я намагався зателефонувати їй на роботу, але нічого не вийшло. Зрештою, довелось вдатись до магії. Використавши кілька волосин, я побачив, що вона на пляжі біля озера Мічиган, а потім поїхав до неї і знайшов Сьюзен, яка лежала на сонці в білому бікіні, яке максимально оголювало її тіло. Я сів поруч. Вона трохи поворушилась. З'явилась тиха напруга, яку я чітко побачив. Її очі знаходились за сонцезахисними окулярами. «Сонце допомагає», – сказала вона. «Іноді ця штука майже зникає на деякий час. Я намагався тебе знайти, бо хотів поговорити», – прямо сказав я. Я знаю, Гаррі, для мене все змінилось. Вдень не так вже й погано, але вночі... Сьюзен здригнулась. Я мушу замикатись. Я не довіряю собі, коли поруч з людьми, Гаррі. Розумію. Ти знаєш, що відбувається? Я говорила з Томасом і з Джастін. Вони були досить милі, гадаю, і усе пояснили. Я скривився. Слухай, я тобі допоможу. Знайду якийсь спосіб витягти тебе. Ми знайдемо ліки. Я узяв її за руку. І, Сьюзен, вибач мене, я в таких речах не тямлю. Мої пальці просто незграбно начепили каблучку їй на палець. Я не хочу, щоб ти була далеко. Виходь за мене. Вона сіла і витріщилась на свою руку, на найдешевшу каблучку, яку я зміг дозволити. Потім нахилилась і поцілувала мене, повільно і гаряче. Її губи були пекучо теплими.
Наші язики торкнулись. Мій онімів. Голова запаморочилась, повільне пульсування задоволення пронизало мене наркотиком, якого я жадав, не усвідомлюючи цього. Сьюзен припинила поцілунок і відсторонилась від мене. Її обличчя за сонцезахисними окулярами нічого не виражало. Вона сказала: «Я не можу. Це буде страждання, Гаррі. Я не зможу контролювати себе поруч із тобою. Не зможу розібратись із своїм голодом». Вона зняла каблучку, вклала її мені в руку, підвелась, взявши рушник і сумочку. «Більше не приходь до мене, я тобі зателефоную». І вона пішла. Взагалі я хвалився Кравосу наприкінці сутички, що мене вчили знищувати кошмари, коли я був молодшим, і певною мірою це було правдою. Якщо щось увіткнеться мені в голову, я буду добре битись. Але зараз це були мої кошмари, повністю. То була частина мене, завжди однакові. Темрява, пастка, навколо вампіри. Вони сміються. Я часто прокидався, кричачи й плачучи. Містер, згорнувшись біля ніг, підіймав голову і бурчав на мене, але не йшов геть, просто знову вмощувався та муркотів, як двигун снігохода. Я знаходив у цьому розраду і завжди спав з увімкненим світлом. «Гаррі», – сказав поп одного вечора, – «ти не працюєш, та й навіть ледь виходиш з квартири. Оренду треба було платити ще минулого тижня, а твої дослідження вампірів нікуди не рухаються». Стулись, Боб, ця мазь не підходить. Якщо перетворимо її на рідину, можливо, зможемо додати щось. Гаррі! Я подивився на череп. Рада сьогодні прислала повідомлення. Я повільно підвівся. Вампіри і чарівники у стані війни. Десь тиждень тому Париж і Берлін поринули в хаос. Рада скликає засідання. Тут. Вони прибувають в Чикаго? Задумливо сказав я. Ага, хочуть дізнатись, що в біса сталося. Я знизав плечима. Ну, звіт я їм надіслав. Вписав туди тільки те, що потрібно, або якомога ближче до цього. Я не міг їм її віддати, Боб, не міг. Череп зітхнув. Я не впевнений, що це їх влаштує, Гаррі. Влаштує, сказав я. У двері постукали. Я піднявся з лабораторії. Там були Мерфі й Майкл.
Вони принесли суп, вугілля й газ, оскільки ставало холодніше, продукти, фрукти. Майкл додав бритву. Дрезден, ти як? Запитала мене Мерфі. Її блакитні очі були напрочуд серйозними. Я якусь мить дивився на Керрін, потім на Майкла. Бувало й гірше. Заходьте, друзі, з ними легше. Як підсумок, вампіри хочуть дістати мене й усіх інших чарівників, навіть маленьких, тих, хто не має магії. Вони вважають краще не виходити на вулицю після настання темряви. Я більше не замовляю піцу з доставкою. Це трапилось після того, як кур'єр спробував мене підірвати. Рада в усьому мене обвинуватить. Але це не новина. Сьюзен не телефонувала, не приходила. Я просто отримав від неї листівку на свій день народження, на Геловін. Лише три слова. Дозволю вам здогадатись, які. Кінець. Джим Бутчер. Цикл «Досьє Дрездена». Книга третя. Смертельна небезпека. Переклав та начитав Костянтин Шарков. Дякую за прослуховування. Лайкайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь. Окрема подяка спонсорам каналу. А якщо і ви хочете мені допомогти, то усі посилання є внизу. Почуємось!